Апарат. Давай. Подсок. Одно. Значить такий. Значить, такий непоганий.
Я таких судаків скільки живу не бачив.
Жека, спасибо.
Пожалуйста. Зараз я заберу.
Ох, і там і корчик.
Оце отут ось.
Друзі. Сюда. Жека, що ти собрався кидати? Давай важить будемо. Поролонова рибка, друзі, по корчах, по холодній воді це просто топ. А профмонтаж фірма в Україні по поролонових рибках номер один. 2290, 2300.